Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. сорок один мільйон гривень за шістдесят сім соток землі. Чернівецька міська рада провела прозорий аукціон. Чернівецькі стоматологи проводять спільний збір коштів на закупівлю автівок для Збройних сил України. До Чернівців приїхав легендарний український гурт «Скай». двісті шістдесят восьмий день повномасштабного вторгнення триває. За минулу добу українські захисники знищили триста п'ятдесят окупантів і п'ять артилерійських систем. Президент України ж Володимир Зеленський відзначив почесною відзнакою за мужність та відвагу третю батальйонно-тактичну групу вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, у складі якої боронять рідну землю чимало буковинців. Тим часом сьогодні ввечері Укрзалізниця запускає перший потяг до Херсона. Ним поїдуть близько двохсот пасажирів, які придбали квиток до перемоги. А ось по всій Україні сьогодні впродовж доби енергетики знов застосовують графіки погодинних та аварійних відключень. Укренерго нагадує, обмеження необхідні для збереження стабільності енергосистеми після чергової масованої атаки ворога. У зв'язку з погіршенням погодних умов від сьогодні у Чернівцях запроваджене цілодобове чергування персоналу та спецтехніки комунального підприємства «Міськшеп». Наразі сім одиниць техніки готові виїхати на вулиці міста у випадку снігопаду та ожеледиці. За потреби кількість будуть збільшувати. За необхідності на чергування можуть вийти двадцять дев'ять одиниць техніки. Крім того, керівник міськшепу зауважив, що на підприємстві в достатній кількості заготовлено піску та солі для посипання доріг міста.
Стандартна потреба на зиму дві з половиною тисячі тонн, до двох з половиною тисяч тонн. Ми придбали тисячу тонн по тендеру, ми зменшили цю кількість із-за ціни. І в нас ще залишок з минулого сезону є триста п'ятдесят тонн. То от на даний момент ми маємо тисячу триста п'ятдесят тонн, щоб почати зимовий сезон. Якщо буде потреба, то ми ще відіграємо тендер і тоді докупимо.
Патрульна поліція Чернівецької області нагадує буковинцям, що означають жести регулювальника. Запам'ятайте, коли патрульний виходить на проїзну частину, то знаки, розмітка та світлофори втрачають пріоритетність. Сигнали регулювальника є обов'язковими для виконання. Ними є положення корпусу, а також жести руками, в тому числі з жезлом або диском з червоним світлоповертачем, які мають значення, детально прописані в правилах дорожнього руху. А ось пішоходів закликають подбати про власну безпеку і в темний час доби користуватися ліхтариками, носити одяг з світловідбиваючими елементами або ж придбати спеціальні світловідбиваючі браслети.
Коли регулювальник виходить на перехрестя, дія дорожніх знаків, розмітки та світлофорів, навіть якщо ті працюють, припиняється. І всі учасники дорожнього руху зобов'язані виконувати вимоги регулювальника. Якщо регулювальник піднімає руку вверх, це означає, що усім учасникам дорожнього руху заборонений рух у всіх напрямках. Якщо руки регулювальника опущені, розведені в сторони або права рука зігнута, рух транспортних засобів дозволяється лише прямо та праворуч, а пішоходам дозволяється рух лише перед грудьми регулювальника та за спиною регулювальника. Рух в напрямку грудей регулювальника для транспортних засобів та в спину регулювальника заборонений. Коли права рука регулювальника витягнута вперед, рух транспортних засобів з лівої сторони дозволений у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину лише за спиною регулювальника. Усім транспортним засобам, які рухаються на груди регулювальника, дозволений виключно поворот праворуч. З правої сторони та зі спини рух транспортних засобів заборонений, пішоходам дозволяється переходити дорогу лише за спиною регулювальника.
сорок один мільйон гривень за шістдесят сім соток землі. Чернівецька міська рада провела аукціон з продажу земельної ділянки, яка розташована на проспекті Незалежності сто сорок один. Вона призначена для будівництва багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури. Як пройшов аукціон, бачили журналісти Сі чотири.
В Чернівцях вкотре провели аукціон з продажу земельних ділянок. Цього разу мова йде про частину майбутнього бульвару Буковинське Віче, а саме проспект Незалежності сто сорок один. Торги проводилися в режимі онлайн на електронній платформі «Прозоро».
Це продовження нашої історії прозорого спілкування з комунальним майном. В принципі, будь-хто може прийняти участь в купівлі, і це на сьогоднішній момент, по-моєму, одинадцятий, та, вже аукціон в цьому році. Відповідно, да, це здійснюється в порядку проведення англійського аукціону. Англійський аукціон класичний, він означає те, що він тому і називається класичний, тому що учасники змагаються шляхом підвищення ціни.
Будемо сподіватися на те, що е, нормальний переможець зайде і почне будувати. І ми бачимо зараз вже е, перелік, кількість учасників, точніше, з стартовими пропозиціями. На стартова пропозиція була Ціна затверджена міською радою п'ять мільйонів вісімсот тисяч, але вже бачимо, що навіть є деякі учасники, які з першого кроку роблять свою позицію твердою на майбутніх раундах аукціону з тридцять мільйонів гривень. Доволі великий крок, неочікуваний з іншого боку. І, але разом з тим ця ділянка дуже приваблива.
В торгах взяли участь сім учасників, які до моменту оголошення результатів були зашифровані під номерами, тому вплинути на хід аукціону неможливо. За словами Андрія Тимофійчука, за останні шість років на цій ділянці місто втратило значну кількість грошей, тому що земля продавалася без аукціону.
І ми почали працювати з тим, щоб все-таки в цьому районі ще хоча б продавати за аукціоном ці земельні ділянки, тому що ми розуміємо, що необхідно кошти на будівництво, на завершення будівництва проспекту Незалежності, для того, щоб з'єднати його вже з вулиці Сторожинецької і далі мати можливість, щоб місто мало можливість розвивати масив вулиці Ковальської. Там, згідно детальних планів, затверджених, поки що не скасованих, передбачається теж будівництво і громадських просторів з басейнами, з щось схоже на аквапарк невеличкий, ближче до вулиці Кошового. Тобто є перспектива.
Саме через те, що міська рада проводить такі аукціони через систему «Прозоро», місто має змогу отримати значні видатки до бюджету.
В цьому році від продажу земельних ділянок на аукціоні вже міська рада отримала тридцять шість мільйонів, це при стартовій ціні вісімнадцять мільйонів, в два рази загально відбулося зростання. Ну, для прикладу, я вам скажу, у дві тисячі двадцятому році при стартовій ціні вісім мільйонів продали земельні ділянки на десять мільйонів гривень, тобто зростання відбулося всього-навсього там на двадцять відсотків. Зараз ми бачимо стовідсоткове зростання в цьому році цін. Це при тому всьому, що і стартові ціни, я вам скажу, стартові ціни і експертна ціна змінюється, вона зростає з урахуванням і вимог наших, і з урахуванням ринку реального, а не уявного експертами, які, як часто це бувало, на жаль.
Кошти, які отримали з продажу, будуть направлені в бюджет розвитку міста. Зокрема, торги проходили в три раунди, під час яких учасники мали змогу підіймати ставки. А переможцем став Ростислав Білик. У завершальному раунді зробив ставку в розмірі сорок один мільйон і одна гривня. Наша знімальна група слідкуватиме за розвитком подій на цій ділянці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Нову автівку швидкої допомоги отримав Чернівецький перинатальний центр. Автомобіль вже повністю функціонує та допомагає перевозити пацієнтів лікарні. Подробиці далі.
Машина швидкої допомоги від фонду О О Н у галузі народонаселення відтепер допомагатиме вагітним пацієнткам Чернівецького перинатального центру.
Від О О Н у нас отримана машина швидкої допомоги, яка укомплектована і розрахована для надання невідкладної допомоги і Переміщення, перевозки пацієнтів, які потребують нагальної або невідкладної допомоги. Це дасть можливість нам сформувати виїзні акушерські гінекологічні бригади, які зможуть пацієнтів, які потребують вищого рівня надання допомоги, перемістити в перинатальний центр і надати кваліфіковану допомогу.
За словами лікарів центру, нова автівка облаштована передовими системами для комфортного перевезення пацієнтів.
В даному реанімобілі є е, киснева е, консоль, е, за допомогою якої можна налагодити подачу кисню важким пацієнтам, як неінвазивна, так і інвазивна, тобто до підключення до апаратів Ш В Л. Даний автомобіль має і автономне джерело струму, яке дозволяє підключати високотехнологічні апаратуру, таку як апарати Ш В Л, як дефібрилятори, як Е К Г, для постійної роботи в цьому автомобілі.
Завдяки такій допомозі перинатальний центр не тільки перевозитиме пацієнтів, що потребують допомоги, а й проводитиме консультації.
На сьогоднішній день у нас онкопрофогляди по Чернівецькій області складають двадцять один відсоток. Тобто із п'яти жінок тільки одна проходить онкопрофогляд, а чотири ні. Це, звичайно, робота над профілактикою, вона у нас буде посилена за рахунок формування наших бригад, і де ми будемо консультувати і надавати допомогу в районах області.
Радіус роботи автівки швидкої допомоги не обмежиться одним лише містом. У разі необхідності пацієнта зможуть перевезти і на більш дальні відстані.
Даний автомобіль має е, в собі і постійний клімат-контроль, який незалежно буде працювати при будь-яких погодних умовах, тобто пацієнт, важкий пацієнт буде постійно під стабільною температурою, що є дуже важливим при транспортуванні на далекій відстані, такі як не тільки між лікувальними закладами, а в будь-яку точку України можна буде перевезти пацієнта важкого з сталою температурою.
Максим Берник, Роман Олійник, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Об'єднатися заради спільної мети. У Чернівцях стоматологи-волонтери оголосили спільний збір коштів на закупівлю автівок для Збройних сил України. Кажуть, акція буде регулярною і долучитися до неї зможуть всі небайдужі стоматологи міста. Організатори взяли приклад з одеських та черкаських колег і сподіваються, Чернівці не будуть стояти осторонь. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Там, на передовій, в самому пеклі, ніколи не буває зайвої автівки. Транспорт для військових – розхідний матеріал, який щодня потрапляє під обстріли. Тож його закупівля має відбуватися постійно. Це розуміють чернівецькі стоматологи, які вирішили об'єднатися та спільними зусиллями долучитися до допомоги.
Я не можу сказати, що у нас раніше це не відбувалося. Відбувалися якісь благодійні конференції, які просто люди платили ці кошти, Робили якісь лекції, конференції і також купляли, тобто автівки були якісь і аптечки забирали, і інше, да? Але хотіли, хотілося б якось це запустити більш автоматично і щоб воно якось працювало постійно, а не, тобто, щоб працювати там місяць для того, щоб зібрати на якусь автівку.
Зібрати всіх стоматологів в одну спільноту Роман Павленко вирішив, взявши приклад зі своїх колег з інших областей.
Ідея виникла після спілкування з моїми друзями з Одеси, з якими ми товаришуємо і дружимо, то вони почали робити такі закриті групи, куди почали додавати своїх колег, які згідні на те, щоб долучитися до збіру кошт, тобто кожен тиждень додавати певну суму для того, щоб купляти автівки або підтримати будь-які запроси Збройних сил України, які потребують, тобто на, наразі. Да? І тобто не хотілося б бути окремо і стояти, просто дивитися і радуватися, як це роблять успішно Одеси і Черкаси. Хотілося б таку ж саму акцію провести в Чернівцях.
З ініціативою друга колегу одразу вирішив підтримати й інший місцевий стоматолог Володимир Федак.
Тому ми, власне, хочемо започаткувати ось таку от акцію. Роман про неї говорив достатньо давно, він виношував цю думку, ми з ним якось сиділи, обговорювали. І давай, давай, якщо хтось з колег зміг по Україні, Черкасах, в Одесах, чим Чернівці гірші? Ми, ми також зможемо, ми допоможемо, ми, ми також дуже класне місто.
Збір коштів організатори акції планують проводити на постійній основі і запровадити фіксований внесок. Саме таким чином кошти збирають й одеські стоматологи.
Виходить, що в Одесі вони збирають по сто доларів в тиждень, да, а у нас ми хотіли почати хоча б з тисячі п'ятисот гривень в тиждень, це виходить. А далі по можливості, як будуть можливості у лікарів, тобто можемо і так само підняти до ста доларів в тиждень з людини, щоб допомогти.
У нас є багато друзів, в нас є насичені соцмережі, в нас є колеги, які приходять на курси, в нас є колеги колег, які контактують. Ну, тобто, знаєте, ми дружні, і хороші думки, і якісь такі добрі вчинки, вони розповсюджуються швидко. От, власне, дуже дякуємо, що і ви прийшли нас підтримати і донести до людей наші м, такі от хороші бажання.
Приклад одеських та черкаських волонтерів, які вже закупили не одну автівку, доказує: небайдужість одних людей дає поштовх іншим приєднуватися до спільної справи. Чернівецькі стоматологи-волонтери переконані, в них також все вийде. І крім допомоги військовим, вони зможуть бути прикладом для інших.
Знаєте, в кожного плани ми завжди дивимося наперед. І, і, і хочемо почати зараз з цього. Я надіюся, що ми далеко не закінчимо на одній автівці, на двох чи на п'ять. Я надіюся, що цей процес він буде Ну, хочеться, щоб, звичайно, це пошвидше закінчилося. Але поки не закінчиться, ми будемо всіма силами, чим можемо, фінансово і, ну, взагалі всіма силами, які ми зможемо, ми будемо допомагати.
І хоч стоматологи працюють на своєму фронті, лікують людей та підтримують економіку країни, вони кажуть, займатися благодійністю теж вважають своїм обов'язком, особливо зараз, коли за стільки місяців всі втомилися і збори організовувати стає все складніше.
Зараз якось ловлю себе на думці, що ми якось звиклися до слова «війна», і це, і це погано. Знаєте, ми обов'язково переможемо, війна закінчиться, ми, ми переможемо, але хочеться зробити якийсь свій внесок, внесок від чернівців, від, від лікарів, від нас. Ми хочемо допомогти, ми хочемо хоча б на хвилинку, хоча б на годинку, щоб ця війна закінчилась швидше, можливо, десь з якоюсь нашою участю.
Від таких українців, які проявляють ініціативу і не шкодують сил та часу, залежить багато. Зокрема, і перемога України в цій нелегкій війні з російським агресором. Тож тримаємося та підтримуємо один одного. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Тим часом Чернівецький інститут передав прикордонникам гуманітарну допомогу. Нові генератори та буржуйки вже зовсім скоро відправлять військовим на передову. Як студенти збирали кошти, дізнавались журналісти Сі чотири.
Нові електрогенератори, буржуйки та військова форма. Студентство Чернівецького торговельно-економічного інституту зібрали гроші на гуманітарну допомогу для прикордонників, що захищають терени нашої держави.
До Дня студентів студрада висловила таку пропозицію, щоб зібрати певну суму коштів і допомогти нашому прикордонному загону, який теж саме знаходиться і на передовій, і боронить всю нашу Україну. Ініціативу студентів ми підтримали, колектив, студентство зібрало біля сімдесяти тисяч гривень. За ці кошти нам вдалося купити два генератора, три буржуйки і вісімдесят футболок, теплих свитрів для саме наших захисників.
З початку повномасштабного вторгнення студентство міста вносить великий вклад у волонтерський та благодійний рух, тому кількість таких ініціатив буде лише зростати.
Не було ні одного такого студента, який би сказав, що він не хоче чи не буде здавати гроші для наших Збройних сил, тому що, ну, ви, ви самі розумієте те, що це все, що ми можемо зробити, це підтримувати їх тільки так. Наші враження від збору дуже хороші, ми дуже сильно раді, те, що ми можемо якось допомогти нашим захисникам. Я впевнена, що в подальшому ми так само будемо продовжувати наші різні ще збори, будуть проводитися різні організаційні моменти, заходи, ярмарки та виставки.
Кошти зібрали протягом місяця завдяки ініціативності студентів інституту та різноманітним благодійним заходам, які влаштовували у закладі.
Вдалося нам такий Я скажу, маленький гостинець, хотілося б більше, щоб це було, зібрати і, знову ж таки, бути корисним для Збройних сил України. На перспективу до Різдвяних свят, знову ж таки, наша студрада пропонує також продовжувати даний поклик душі. Я скажу, що це навіть і не поклик душі, це громадянський обов'язок кожного громадянина України, який розуміє, що сильна армія – це захищене населення, це мирне небо, це світло, газ, це гарне життя, таке, яке має бути і яке було у нашій Україні.
До заходу долучились і прикордонники з Чернівців та бійці, що повернулись з зони бойових дій. За їх словами, подібна допомога наразі неабияк необхідна.
Хочу подякувати, що запросили. Дякую вам за те, що допомагаєте нам. Це дуже допомагає нам там. Даже той же самий батончик, якийсь енергетичний. Про генератор, так це взагалі це найкраще, що може бути там. Теплі речі. На даний момент, якщо б не всі волонтери, які в нас є, було б нам набагато важче.
Підтримувати військових у такий складний час критично необхідно, адже лише завдяки спільним зусиллям різних категорій населення День перемоги з кожним днем стає все ближче. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Легендарний український рок-гурт «Скай» приїхав до Чернівців з благодійним концертом. Вдень лідер команди Олег Собчук також завітав і до Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь», де поспілкувався з вимушено переселеними людьми і зіграв для маріупольців декілька пісень. На зустрічі була і знімальна група телеканалу Сі чотири.
Подаруй світло, воу-воу-воу. Подаруй світло.
Пісні гурту «Скай» сьогодні актуальні як ніколи. Тож рок-бенд вирушив у всеукраїнський тур, аби зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Завітавши ж до Чернівців, Олег Собчук не відмовився і від пропозиції підтримати маріупольців, які пережили страшні події в своєму житті.
Це вперше, тому що е, під час туру в мене просто або, або саундчек, або візит в Я Маріуполь. Я сьогодні, по суті, саундчек, можна сказати, проміняв на це, але я абсолютно не шкодую. Е, де ми встигнемо, туди ми і заїдемо. Тому що бажання є, ми шукаємо можливості, а не причини. В даному випадку. Це дуже важливо, тому що в двадцять першому році я під час велотуру проїжджав, виступав якраз зараз е, біля театру, який розбили орки і знищили купу людей. Ось тому для мене це, це дуже всередині просто Мені хочеться просто, тому я тут.
Зустріч в дві тисячі двадцять першому році у Маріуполі зі співаком пам'ятає маленька Настя, яка сьогодні вимушена жити далеко від рідного дому.
Он приехал к нам в Мариуполь, и мы тогда гуляли с папой, и мы э, и увидели его и захотели сфоткаться.
На зустріч зібралися маріупольці різного віку, які небайдужі до творчості гурту «Скай».
Він приїхав до нас теплою своєю любов'ю. <laughs> Це наша, ну, йому відповідь така. І от ми з молоддю е, зібралися, щоб зробити для, кої, для нього разом плакатик, щоб йому було приємно, щоб він побачив також нашу любов до нього. От, і ми хочемо, щоб тут ще він залишив ще свою напис, що саме для нього означає Sky. Для мене це зараз дуже актуально, що е, пісня «Подаруй світло», коли світло виключають, то для, для мене це Sky. <laughs> Вони в такій ситуації рятують, дають <laughs> якраз підбадьорення оце.
Дуже приємної зустрічі. Дуже приємної. Щоб настрій піднявся.
Керівниця «Я Маріуполь» зазначає, центр відкривався, зокрема, й для проведення таких заходів, які можуть подарувати людям теплі та позитивні емоції.
Запросив е, директор нашого київського центру «Я Маріуполь». Е, Він комунікує з у нас шоу-бізнесом, і група Sky вирішила ну так зробити такий ексклюзивний візит на тільки до нашого центру. Завдяки цим заходам ми відчуваємо підтримку, е, відчуваємо підтримку е, з боку і, і наших українських зірок, і добрий день, і з боку нашої влади. Тому, ну і це, як вам, такі заходи, вони дозволяють нашим маріупольцям змінити картинку. Тобто ми якось відволікаємось від тих жахіть, через які всі ми пройшли.
Самі ж маріупольці додають, тут у центрі постійно мають підтримку і згуртовану спільноту. Це дозволяє відволіктися, проте забути те, що пережили, неможливо.
Мы там недалеко жили.
Ми там недалеко жили, і було видно дуже добре все, як обстрілювали, як кидали фосфорні бомби. Словом, все бачили. У Чернівці приїхала лише у червні, коли з Маріуполя вже вийшли азовці. Перший місяць тут я тільки плакала, на гвинтокрили навіть не могла реагувати і спати не могла.
Дуже додому хочеться.
Маріупольці мріють, що вже наступного року зможуть зустріти співака у рідному місті. Й Олег Собчук зовсім не проти.
Сто відсотків це однозначно буде. І ми будемо одні з перших, хто туди приїде, тому що, ну, Маріуполь – це Україна, і цим все сказано. Дякую вам. Слава Україні!
Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Прокльони для Путіна. В одному з чернівецьких закладів громадського харчування маркетологи влаштували акцію, під час якої кожен відвідувач може написати всі свої побажання президенту Російської Федерації. Яка мета такої ініціативи та що побажали перші відвідувачі, дивіться далі.
Пісні з нецензурною лексикою, безліч жартів та мрії про його смерть. Володимир Путін – людина, яку українці ненавидять всім своїм серцем. Ця лють переповнює кожного з нас, тож організатори акції вирішили, що негативні емоції не треба тримати в собі, а краще виплескувати їх і робити це креативно.
Знаєте, нас настільки вже е, остогидло і те, що відбувається зараз у нас в країні, і те, що відбувається, здійснює країна-агресор, те, що здійснює оця тварюка, що навіть після того, що вчора сталося, вже немає сили. І ми вирішили створити куклу-мотанку, як у нас завжди було в традиціях, на яку завжди можна було накласти прокльони, вколоти її. Така собі кукла вуду, якою можна, ми надіємося, що ми можемо накликати біду на цього, на цю людину. І хочемо, щоб кожен міг висловити свій, свою злість, озлобу, а в цій магічній куклі-мотанці.
Організатори вірять, ця кукла-мотанка особлива і вона обов'язково дасть результат.
В результаті всіх ваших прокльонів через два тижні ми надіємося її урочисто спалити, щоб, так сказати, і, вогно, і вогнем випалити, і словом. Це мінімум з того, що ми, що ми, ми би хотіли з ним зробити. Це дуже м'яко. Що ми, це, це вкотре показує, що ми більш цивілізованіші за людей, які можуть підвішати хомячків, які можуть просто гвалтувати нашу націю. Ми більш людяніші, але бажаємо їм ще більш жорсткішої смерті, ніж, ніж це може бути. Ще найголовніше, щоб ми не, не переставали воювати і донатити, бо це, це те, що наближає нашу перемогу, а це нашу ментальну перемогу.
За словами організаторів, прокльони на адресу цієї людини необхідні, адже за всі злочини, які відбуваються зараз в нашій країні, Володимир Путін несе особисту відповідальність. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.